Національна комісія з питань Червоної книги України охороняти вовка підстав не вбачає. Лісники підтримують, мовляв, вовк другий за величиною хижак України і є загрозою для існування оленя, козулі і кабана. Дискусії тривають, вовків менше.
На жаль, тільки слідами, бо уздріти вовка у дикій природі можна лише мертвого або тижнями сидячи у схованці. І не тільки тому, що він дуже обережний, просто сіроманець тепер рідкісний звір. Люди винесли вовкам смертний вирок і місцями вже привели його в дію. Головне звинувачення – знищення диких, а подекуди й свійських тварин.
Вовк у лісі для нас, лісівників, як лісова пожежа. Тому що для одної особини вовка треба дуже багато дичини.
За трапезу вовк може впорати цілу козулю, але не гребує й мишами, комахами і навіть ягодами. Без особливих втрат переносить двотижневий голод. Витривалий і кмітливий вовк – омріяний трофей для кожного мисливця. І хоч обіцяних законом сто гривень за мертвого хижака платять далеко не завжди, вполювати його вважається вищим мисливським пілотажем. До речі, схему полювання, коли дичину женуть на засідку, люди запозичили саме у вовків.
Вовк досить хитрий звір, сторожкий звір, якого полювати не так-то просто. Бо якби йому було просто полювати, то в наших лісах би його вже давно вибили, винищили б його не було. Ми на нього полюємо, двічі повинна якась одиниця лишитися.
Якби так переслідували котрогось іншого звіра, він зник би уже десятки разів, але не вовки. Залишившись наодинці, вовчиця піде у село, понесе від собаки і вже через кілька років відновить чистоту крові, спарюючись з власним потомством. Фахівці констатують неймовірну живучість вовків і не бачать підстав їх охороняти.
Коли у Франції знищували останнього вовка, було задіяно десять тисяч людей і навіть авіація. Нині опудало його прикрашає музей в Луврі. Відтепер е, вовка в червоний європейський список пропонують нам внести саме ті країни, які його свого часу позбулися.
Але природозахисники вважають, що диких звірів неприпустимо ділити як героїв класичної драми на хороших і поганих. У природі все збалансовано, і порушення цієї рівноваги призведе до непередбачуваних наслідків. Цей красень на ім'я Барс – справжнісінький вовк, якого змалечку виховала родина Хмелевських з Житомирщини. Приказку «скільки вовка не годуй, а він все одно в ліс дивиться», подружжя спростовує. Кажуть, що їхній вовк завжди відповідає ласкою на добро, та й у харчах неперебірливий.
Очень любит то, что мы кушаем, це он. <laughs> Кости. В общем-то, мясо, конечно, давай. Ну и борщ там с хлебом. Обязательно маслица подсолнечного ему туда, чтобы жирненько. Жирно поїсти любить.
Колись барс уник фатального пострілу та нефатальної людської ненависті. Прирученого на ланцюгу його вже двічі намагались труїти. Кровожерний різник чи розумний цар звірів, на еволюцію якого природі знадобилися мільйони років. Ставлення до вовка сьогодні неоднозначне. Але хто зна, чи не втратить біосфера незрівнянно більше зі зникненням цього звіра, аніж втрачає з його існуванням. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, студія один плюс один.
Віння Пих. Придумана Аленом Мілном, заговорило білоруською.